У Рівному на вулиці Кулика і Гудачека під колеса автомобіля потрапив пішохід. Трапилось усе на регульованому переході. Під колеса буса, яким керував 22-річний житель Рівненського району, потрапив 32-річний пішохід. Чоловік раптово вийшов на проїзну частину на заборонений сигнал світлофора. Внаслідок наїзду потерпілого пішохода місцевого жителя доставили до лікарні, де у нього медики діагностували закриту черепно-мозкову травму. Пішохід перебував у стані алкогольного сп'яніння.
За попередньою інформацією, чоловік раптово вийшов на проїзну частину на заборонений сигнал світлофора. Внаслідок наїзду потерпілого пішохода місцевого жителя доставили до лікарні, де у нього медики діагностували закриту черепно-мозкову травму, забої, гостру алкогольну інтоксикацію. Водій легковика «Опель Астра», який буксирував бус, як і кермувальник останнього, відповідно до огляду на стан сп'яніння, були тверезі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий Рівненського районного управління поліції розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини автопригоди встановлюються.